Вітаю! На сторінці Мебельгрое. На огляді диван Кент зі столиком від українського виробника торговельної марки Аміа. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри одинадцять сантиметрів і у глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. В одній із билиць ховається невеличкий столик для чашечки кави або ноутбуку. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Декоративні елементи на підлокітниках виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. В іншому підлокітнику є ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на двадцять сантиметрів нижче, нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть та пінополіуретан. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, і замовити цей диван в іншому розмірі. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!